Ірина Константинова – фізична терапевтка. Вона вимушена переселенка з Харкова. Після початку повномасштабного вторгнення виїхала в Полтаву. Згодом переїхала з сім'єю в Ужгород.
Взагалі, мені здається, що кожен, хто покинув рідне місто і зустрічає людину з свого міста, це, знаєте, ніби когось з родичів зустрів, особливо коли там питаєш, де живуть, ну, ціле майно чи не ціле.
Ірина з дві тисячі двадцять другого року працює в Закарпатському обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології.
Я маю дві вищих освіти. За першу освіту я ветеринарний лікар, але з початком повномасштабної війни я остаточно покинула цю роботу і перейшла повністю в реабілітаційну медицину, тому що, ну, наразі це м- і потрібно, і розумію, що для країни я можу зробити щось важливе, не знаходячись вдома і не знаходячись, ну, на передовій, да? А от в тилу можна зробити гарні справи. Я дуже задоволена, коли до нас приходить людина з проблемою, і через певну кількість занять по закінченню нашого курсу вона задоволена, тому що частина проблем вирішена. І, ну, це дуже важливо, коли до вас людина приходить, вона довіряє вам, і ви підтверджуєте її надії і сподівання.
Віталія збройна агресія Росії застала в Луганській області. У березні дві тисячі двадцять другого року він приїхав в Ужгород. Родичі Віталія досі залишаються в окупації. Чоловік майже дев'ять років працював фельдшером у складі бригади екстреної допомоги. В обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології працює з вересня дві тисячі двадцять другого року.
Я хотів з дитинства йти в медицину. Так і прийшов. Закінчив Куп'янський медичний коледж в Харківській області. Суть роботи заключається в виконанні призначень, забезпеченні догляду за хворим, слідкування, спостереження за його станом, за зміною його стані, там, асистування лікарям в деяких процедурах, ну і так певні маніпуляції.
У березні дві тисячі двадцять другого року з Кривого Рогу разом із сином евакуаційним потягом приїхала Яна Басівська. У перші дні повномасштабного вторгнення жінка збирала аптечки для військових. Згодом виїхала в Ужгород.
Саме в Ужгород я не планувала їхати, взагалі не планувала виїжджати з Кривого Рогу, але таким чином склалися обставини, що ну, необхідно було виїжджати, тому що ну, було страшно, було некомфортно, було повне нерозуміння взагалі того, що відбувається. І в Ужгород потрапила, просто сіли на евакуаційний потяг по часу, який на той час був, і ну, от той потяг привіз в Ужгород. Моя основна спеціальність – це анестезіологія, тобто я анестезист, я асистент анестезіолога лікаря. Саме в реанімації я старша медсестра.
В мої обов'язки входить навчати новий персонал або допомагати тим, хто вже працює, організовувати роботу безпосередньо в реанімації і в операційних у анестезистів, вести документацію. Ну, ще, знову ж таки, як анестезист ходжу в операційну, допомагаю лікарю-анестезіологу у наркозі.
В обласному центрі нейрохірургії та неврології працюють одинадцять вимушених переселенців. Вони обіймають посади від нейрохірургів до молодших сестер медичних. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.